На початок поставимо такий легенький АСМРчик. Це мій прекрасний блокнотис, і наша тема буде присвячена хорошій дівчинці. Я не дарма вирішила зачепити саме тему хорошої дівчинки. І це справді дуже важливо, тому що ніхто не говорить про те, що окей, розірвав ти шаблони, перестав ти жити, як казало тобі суспільство, виконувати всі його рамки, забаганки, ти ще не знати що, а що далі? Що взагалі далі? І типу, якраз таки отут починається оця точка, що ти вже не робиш так, як по-старому, але ще не робиш по-новому, тому що не знаєш як. І, власне, в цьому відео я постараюсь дати вам, в принципі, коротеньку таку інструкцію, <laughs> якою дотримуюсь я, і завдяки якій я можу сказати, що я щаслива. Варто зазначити наступне, що з всіх рупорів кричать, що бути хорошою дівчинкою – це погано. Що якщо я скажу, що це навпаки класно? Бути хорошою дівчинкою – це супер. Це просто, ну, це найкраще, ким взагалі можна бути в світі, чесно. Але люди не враховують один нюанс. Бути хорошою дівчинкою найкраще і найвигідніше саме для себе. Тому що коли ти себе кладеш в центр, коли ти прислухаєшся до своїх думок, виконуєш свої забаганки, пляшеш навколо себе, тоді буквально весь світ тобі висвічує те, що робиш ти. Так і є. І тут можна провести наступне. Людина скупа завжди буде бачити скупість. Людина щедра і завжди буде повертати щедрість. Так само і в даному питанні. Якщо ти будеш хорошою дівчинкою для себе, то, відповідно, світ буде ставити тебе на п'єдестал, тому що ти поставила себе на п'єдестал в своєму житті. А твоє життя – це і є відображення світу. Все. Тут варто проговорити декілька дуже важливих правил. Зокрема, найосновніше – це зациклитись на тому, що найкращий подарунок, який ти можеш собі зробити, це робота над собою. Те, що я казала, що з одного боку ти вже не хочеш по-старому, з іншого боку ти не знаєш, як по-новому. Отож, власне, як по-новому? Перше, ми ставимо себе в центр свого світу і стаємо хорошою дівчинкою для себе. Хороша дівчинка для себе – це в першу чергу не просто чути себе, виконувати свої забаганки і так далі, а я би на перше місце позначила саме любов. Читала просто неперевершену книжку, яка називається «Люби», і там автор показує те, як сильно змінилося його життя після того, як він поставив на перше місце себе. І кожного дня, практично 24 на 7, за кожної нагоди він казав собі «Я люблю себе». І просто навіть оце казати «Я люблю себе», ну це вже неймовірно. Справді, це вже дуже багато чого змінює. І цього на початок цілком достатньо. От просто спробуйте весь день за кожної нагоди казати собі вголос, важливо вголос, «Я люблю себе».
І тут у нас всякі тригери, всякі наші таргани, все виходить на поверхню. І з одного боку ми такі: блін, це якось незвично, це так дивно. Але потім для нас стає це нормою. Так само, як раніше для нас було нормою ставити на п'єдестал когось, а тут ми різко поставили на п'єдестал себе. І це теж наша нова норма, і це треба прийняти. Ну і, власне, робити все, що ми робимо, з позиції любові до себе. Я йду на пари не тому, що мені сказали, та я маю вчитися, та я староста, і ще не знати що. Ні. Я йду на пари, тому що я люблю себе, і я хочу йти на пари. Я не хочу йти на пари, бо я змучена, бо я стомлена, бо я захворіла, і я не йду, тому що я люблю себе. Я хочу сьогодні з'їсти оцей супер-мега якийсь там салат, тому що я люблю себе, а не тому, що це тренд, так модно, всі це роблять і тому подібне. І от коли, власне, у нас починається оця точка «я роблю все, що я дійсно люблю, і з позиції я люблю», просто, ну, я навіть не знаю, як вам описати взагалі, що буде відбуватися з вами. Друге, що є суперважливим, це слухати себе і бути саме з собою завжди, от просто завжди 24/7 чесною. А можна зачепити тему і тих самих <laughs> кордонів. Досить часто бути чесною – це насамперед визнати, що тебе образили. Це визнати, що ти себе не захистила. Це визнати, що ти програла. Це визнати, що тобі треба пауза, відпочинок, що ти не можеш, що ти вже не хочеш, не гориш, не справляєшся, не влізаєш в стандарти. Це не визнати нейтральні речі, це визнати оте саме болюче, що нам зазвичай хочеться закинути десь там далеко на поличку і просто про це не згадувати. Це визнати саме оце. І коли ти починаєш визнавати цю біль, коли ти починаєш переходити на пункт 1, діяти з любов'ю до себе, тоді, ну, все дуже сильно міняється. Тому що, наприклад, в мене була історія, один хлопчик мене образив. Я не буду казати, що, ну, типу, просто от він мене образив. І я така їду додому і думаю, блін, мені так неприємно, це так жахливо, а я так не хочу, щоб зі мною поступали. І мене настільки оце мучило, а я йому, до речі, не сказала про це. А я просто віджартувалася. І воно настільки мене мучило, що я просто не могла заснути. І тут в один момент я така думаю, ну все, я йому про це напишу. Так як є, я йому написала, що дивись, типу, я на тебе не агресую, нічого такого, але мені неприємно, і я би, ну, типу, не хотіла, щоб ти далі так робив. Давай без цього. Він такий, да, вообще окей, без проблем. І все, і це просто вирішується. Але це відбулося, і, грубо кажучи, моя душа в цьому плані заспокоїлася лише через те, що я зробила пункт 2 і перейшла в пункт 1. Я була чесною з собою, що мене це образило, і що я себе не захистила, а просто віджартувалася. І я була чесною з собою, крім цього, люблячи себе. Тому що все ж таки я пішла, я проговорила, я закрила цей гештальт, і тепер я відчуваю себе спокійно. Все. І цього достатньо. Тому що досить часто здавалося б, ну, як я себе буду захищати, та люди відвернуться, та це багато хто не сприйме і так далі.
Люди, прокиньтеся, це не сприймуть одиниці. Більшість із нас, так чи інакше, все ж таки плюс-мінус, якщо це там не діти, не підлітки і тому подібне, сформовані особистості. І, звичайно, ні, у нас зараз навіть в культ входить, треба розуміти, хочеш ти цього чи не хочеш. Якщо людина тобі каже ні, ти маєш приймати це ні, і все. Або, наприклад, якщо людина тобі каже, мене це заділо, це навпаки вам і маркер дуже класний. Якщо ви говорите, дивись, ти мене тут образив, давай от, ну, якось проговоримо цю ситуацію, щоб в майбутньому цього не було. Якщо людина віджартовується, якщо вона вас виставляє якоюсь не такою, що ви, та ви не так все зрозуміли, та це взагалі не так було, та це якісь іграшки, ля-ля та поля. Це вам не просто червоний прапорець, це вам червоний ліс. Що це за людина? Це дуже токсична людина, яка, по-перше, не вміє визнавати своїх помилок. По-друге, вона не вміє виправляти ті самі помилки, тому що вона просто і сама їх віджартовує, і їх не бачить. Ну і третій пункт саме оцього ідеального статусу, <laughs> хорошої дівчинки для себе, це жити і робити так, якби жила і робила ваша найкраща версія. Все. От просто все. Тому що коли я дію, грубо кажучи, з найкращої версії себе, я вже і більш терплячіша до людей. Я десь і більш поступлива, і я десь більш доброзичлива. А десь мені просто все одно. Просто все одно на людей, які, можливо, заздрять мені, можливо, намагаються мені чимось зашкодити. І я розумію, що мій ресурс, мій час, моя енергія цінніші, аніж вияснювання, скажімо так, з цими людьми стосунків. І ти просто йдеш. І насправді, якщо от ви так сядете, помедитуєте, можете навіть, ну, просто, я не знаю, глибоко подихати і такі в голові, так, яка найкраща версія мене? Зрозуміти, яка ця версія, і просто перенести її стан на теперішнє. Та зараз, ну, типу, я живу, як ви бачите, по задньому фоні, не в лакшері квартирі, у мене немає якихось, я не знаю, машин, заводів, пароходів і тому подібне. Але я можу взяти стан оцієї найкращої версії пані Анастасії. І я розумію, що ця пані Анастасія, вона завжди енергійна, вона завжди радісна, вона усміхнена, вона дуже терпляча до людей. Тому що якщо зазвичай, мені здається, це, до речі, цікавий момент, чим менша людина, тим більше вона придирається, оцінює, тим більше вона помічає косяки в інших. І чим людина краще, чим вона вища, тим вона більше заточена на те, аби проявляти себе, аби проявляти інших, аби через неї проявлялися інші і, в принципі, заточена саме на позитив, а не на цю таку дріб'язковість. І оце класно, тому що коли ти починаєш діяти з цієї найкращої версії себе, помітьте, вона не про тривожність, вона не про якусь небезпеку, про надумування чогось, про придумування, про створення театрів та ще не знати що. Вона про спокій. І оцей спокій – це не завжди, ну, якби про те, що Я спокійна. А про душевний спокій і ту саму впевненість, коли ти просто йдеш і ти знаєш, що ти класна, ти знаєш, що тебе любить світ, ти знаєш, що в тебе є гроші, ти знаєш, що ти можеш їх заробити, ти можеш до себе притягнути класних людей, круті можливості, класний стан, відпочинки, все, що завгодно. Просто тому, що ти є і цього достатньо. Це про цей спокій. Тут теж ми маємо розуміти. Отож, власне, підсумуємо. Щоб отримати 100% результат, потрібно виконувати тільки три речі. Перше – любити себе і діяти з позиції любові до себе. Друге – завжди і за будь-яких обставин бути чесною з собою, і досить часто це про визнання своїх косяків і відповідно їх виправлення, тобто переходу на пункт 1. І третє – це жити і робити так, як би це робила найкраща версія нас. Все. От ви виконуєте ці три пункти, і ваше життя міняється на всі 360. Все. З вами була я, пані Анастасія, наш психологічний мільярдер. І я дуже рада, що ви додивилися відео до кінця. Не просила раніше, до речі, цей момент я щось постила, але прошу тепер підписуйтеся, лайкайте і особливо репостите. Репостите це відео, тому що так ми обмінюємося енергією, ми обмінюємося думками, нам є про що поговорити і не просто банально «Привіт, як тебе справи? Ну, я поїв, а ти що? А я поспав». А поговорити про щось дійсно круте. І навіть чимало тем, які я тут заділа, ви можете дуже класно обговорити з друзями.